Тільки взрыв. Ні жужжало, ні піщало, ні свистіло, нічого не було. Раптом бах і все. Початок першого було, коли я повинен був переглянути кришу на пошкодження, так як вона часто протикала після дощу. І в цей час пролунав вибух, мене взривною волною відкинуло, очнувся на даху. Прийшов, побачив допомогу. Рядом стояла дівчина, яка у нас працювала з пораненою рукою, вся в крові, поранення від стекла, яке її поранило. Рядом сидів охоронник, який в цей час знаходився в цьому складу, от, і, і раптово е, пострадав так. Шок, е, осколок пробив йому, от він показував е, його одяг, пробив, ну, не його поранив, да, і такі легкі поранення.
Одна людина загинула на місці внаслідок удару, чотири людини отримали поранення, серед них три людини госпіталізовано. Військових на цьому підприємстві немає. Це знову ж таки просто знищення нашого бізнесу, це просто терор нашого місцевого населення. Плюс всередині знаходиться цивільного напрямку продукція, там і продукти, і продукти харчування, і інше, тому вогонь досить стрімко розповсюджується.
Ця пожежа четвертого номеру – це одна з найскладніших пожеж. Сама площадь пожежі і швидке розповсюдження полум'я ускладнюють її гасіння. Однак всі заходи для ліквідації пожежі в повному обсязі вживаються. Площа приблизно двадцять тисяч метрів квадратних. На її ліквідації залучено двадцять вісім відділень пожежної техніки, із них дев'ятнадцять автоцистерн, автомобіль безпілотників, автомобіль наших піротехніків. Крім цього, залучений пожежний потяг. Це на загал лише від Д С Н С більше ніж сто співробітників.